Вітаю на каналі Дані в дії. Сьогодні я розкажу вам про такий інструмент, як зведені таблиці. Це інструмент для швидкого аналізу даних без формул, який дозволяє бачити підсумки, порівнювати категорії, фільтрувати великі набори даних. Цей інструмент буде дуже корисний для аналізу продажів, для аналізу маркетингових показників, фінансів, обліку та інших даних. І перед тим, як ми перейдемо до створення зведених таблиць, я хочу нагадати, що в одному зі своїх відео про розумні таблиці я розказував про переваги роботи саме з розумними таблицями, тому зараз пропоную перетворити наш діапазон даних в розумну таблицю. Можемо для цього скористатись гарячими клавішами та перетворити вже діапазон даних на розумну таблицю. Давайте подивимось, що є серед наших даних. У нас тут є продажі, кількість проданих штук та собівартість. Це наші факти. Також у нас є декілька вимірів, це міста, менеджери, категорії, товари. І також є три стовпці, в яких у нас записані якісь дати: рік, місяць та є стовбець, який поєднує в собі рік та місяць. Переходимо до створення зведеної таблиці, і для цього нам потрібно поставити курсор в будь-яку комірку, на стрічці меню натиснути Insert і обрати Pivot Table. Давайте створимо таблицю на новому аркуші, обираємо New Sheet і натискаємо Create. Бачимо, що у нас на новому аркуші є поле, де у нас буде відображатись наша зведена таблиця. Також є редактор зведеної таблиці і є поля. Поля – це стовпці, які є в нашому вихідному діапазоні даних. Структура нашого редактору, як і структура зведеної таблиці, складається з чотирьох блоків. Це блок рядків, стовпців, значень та фільтрів. Нам одразу редактор пропонує на свій розсуд створити зведену таблицю на базі тих даних, які є в наших полях. Тобто, якщо ми бачимо, що нам підходить щось з того, що запропоновано самим редактором, ми можемо це обрати, і у нас вже будуть готові дані. Але е, мені це не підходить, я хочу створити зведену таблицю вручну. Для того, щоб створити зведену таблицю вручну, нам потрібно розуміти, що ж ми хочемо відображати в ній. Е, на даний момент, наприклад, я вирішив відображати продажі в розрізі міст. І тоді нам в блок Rows рядки потрібно додати поле місто.
Можемо додати через кнопку Add або просто взяти місто і перетягнути в блок рядків. І у нас вже в таблиці відобразились наші міста. Ми можемо одразу фільтрувати ці міста за алфавітним порядком. І потім в блок Values значення ми додаємо наші продажі. І можемо бачити, що вже нам таблиця агрегувала дані по сумі продажів по кожному місту. Одразу скажу, що ми можемо змінювати агрегацію. В даному випадку можете побачити, що у нас агрегація по сумі. Ми можемо обрати, наприклад, середній average і побачимо середні продажі по кожному місту. Можемо вивести максимальне значення продажів по кожному місту, мінімальні, медіану. І, в принципі, тут досить багато варіантів агрегації, які можна виводити. Залишимо суму продажів. Також ми можемо або відображати, або скрити е, загальний результат. Тобто Show Totals у нас є такий, такий пункт в блоці рядків. Ми можемо або скрити його ось таким чином, або знову відобразити. Але, звісно, зведені таблиці, як і будь-яка таблиця, яку ми створюємо, не обмежується лише там одним стовпцем. Ми можемо далі додавати наступні рівні ієрархії. Тобто зараз у нас перший рівень – це місто, і ми бачимо продажі по містам. Далі ми можемо додавати наступний рівень. Наприклад, ми хочемо додати далі а, менеджер поле. І бачимо, що вже в розрізі міст у нас відображаються менеджери, які працюють в цих містах, і відображаються їх продажі. Також бачимо, що потім після кожного міста у нас є підсумковий рядок. І ми бачимо не лише продажі по конкретному менеджеру, а й загалом по цьому місту. Звичайно, що далі можна додавати наступні рівні ієрархії. Тобто після менеджера ми можемо додати категорія товару, потім товар, і у нас таким чином буде наша таблиця зростати. Також в цій таблиці ми можемо протягнути значення міст Київ, Львів, Одеса, Харків для всіх рядків. Зараз назва міста лише в першому рядку, але якщо ми натиснемо чекбокс Repeat Row Labels, то ми побачимо, що назви міст продублювались для всіх рядків. Можемо це прибрати, це кому як зручно.
І також хочу показати, що замість значень в гривнях продажі можна відображати і у відсоткових показниках. Але тут мається на увазі, що відсотковий показник від загальної суми. Відсоток of Grand Total, якщо ми оберемо, побачимо, що загальний результат це сто відсотків, і кожний рядок перераховується у відсотковому, у відсотковому значенні відповідно до загальної суми. Також ми можемо трішки перебудувати нашу таблицю. Видалимо з блоку рядків менеджер і додамо поле менеджер в блок стовпців. Бо давайте не менеджер, давайте категорію товару додамо. І тепер ми бачимо нашу таблицю в двох розрізах: продажі по містам і по категоріям товарів. Тепер вона має такий горизонтальний вигляд, і у нас відображаються вже загальні результати і окремо для кожного міста. Також є у нас загальні результати для кожного, для кожної категорії товарів і загальні результати. І тут є також класна опція, ми можемо подивитись не тільки відсоток від загального результату, але, наприклад, відсоток по рядку. Якщо ми продажі змінимо дефолт на Percent of Rows, ми побачимо, що, наприклад, аксесуари в Києві складають дванадцять відсотків, взуття вісім відсотків, одяг сімдесят вісім відсотків. І це все сто відсотків, ну, загальних продажів. І так само по кожному рядку ми можемо бачити вклад кожної категорії в продажах в загальний результат. Також хочу показати вам цікаву функцію, якщо ми використаємо поле рік-місяць. Давайте вернемо значення по замовченню, приберемо категорії товару і в блок Rows додамо рік-місяць. І тепер, якщо ми натиснемо правою кнопкою миші в стовпці рік-місяць, у нас буде таке меню Create Pivot Date Group. І тут ми можемо обрати варіант, як ми будемо відображати нашу дату. Зараз це просто перше число будь-якого місяця там, в певному році. Ми можемо це змінити на квартал, наприклад, і будемо бачити продажі в розрізі кварталів. Можемо обрати Year Quarter і також бачити продажі в розрізі кварталу і року. Також в зведеній таблиці можна сортувати дані. Зараз у нас стоїть сортування по полю міста в алфавітному порядку, тобто Київ, Львів, Одеса, Харків — це по алфавіту. І ми можемо додати сортування або по рокам. Ми хочемо, щоб, наприклад, спочатку відображався дві тисячі чотирнадцятий рік, і тоді ми в поле рік-місяць обираємо Descending.
І у нас вже дві тисячі чотирнадцятий йде першим. Або ми можемо змінити е, поле для сортування і замість рік місяць ми можемо обрати продажі. І таким чином у нас буде сортування по продажам від більших продажів до менших. Також в зведених таблицях ми можемо самі створювати обчислювальні поля. У нас є продажі, у нас є собівартість, і ми можемо порахувати маржу. В блоці значення натискаємо «Додати», обираємо зверху Calculated Field, і у нас з'явилось це поле. Тепер нам потрібно прописати формулу. Формула буде продажі мінус собівартість. Але звертаю вашу увагу, що в поле продажі у нас в назві є кома. І тому всі поля, в назвах яких є коми, пробіли, потрібно брати в одинарні лапки. Відкриваємо наші одинарні лапки, потім, щоб не писати поле вручну, йдемо в наш вихідний датасет і можемо скопіювати назву стовпця. Вставляємо, закриваємо лапки, потім мінус і копіюємо назву стовпця собівартість. Також вставляємо, натискаємо Enter. І ось вже у нас з'явилось наше розрахункове або обчислювальне поле. Це буде наша маржа. Ми можемо тут е, змінити назву. І у нас також в блоці Values е, наше розрахункове поле також змінило назву. Ще в структурі нашої зведеної таблиці є блок фільтри. Тут ми можемо фільтрувати дані в тому розрізі, в якому нам потрібно подивитись продажі або інші показники. Додаємо, наприклад, товар, і у нас з'являється певний фільтр. Коли ми натискаємо Show in All Item, ми можемо обрати, по якому саме товару ми хочемо дивитись продажі. Наприклад, по джинсам. Ставимо там галочку в чекбоксі, натискаємо ОК і бачимо, що наші продажі змінились. Також ми можемо використовувати фільтри по умовам. І тут дуже великий перелік цих умов, тобто можна порожні виводити або не порожні, більше або менше чогось і так далі. Наостанок хочу показати, що замість фільтрів саме в редакторі зведених таблиць ми можемо використовувати слайсери. Нам потрібно виділити будь-яку комірку у зведеній таблиці, вибрати Data і меню Add Slicer. У нас з'являється такий слайсер, ми його також налаштовуємо, вибираємо стовпець, по якому ми хочемо дивитись дані. Давайте виберемо менеджерів.
Тепер ми можемо там посунути слайсер туди, куди нам буде зручно. І потім саме через слайсер фільтрувати дані в таблиці. Обираємо All і обираємо будь-якого менеджера або декількох менеджерів, по яким ми хочемо подивитися наші продажі. Тож це були основні можливості зведених таблиць. Якщо це відео було корисним для вас, поставте лайк та підпишіться на канал і пишіть в коментарях, яку тему з Google таблиць або Looker Studio розібрати наступною. Всім пока!